Обласна організація Національної спілки художників України відзначає своє 30-річчя. З цієї нагоди та до Дня художника у виставковій залі спілки в Чернігові відкрилася ювілейна виставка.
Выставка немножко необычная, она здесь не только новые работы, а и она носит ретроспективный характер. Тут лучшие работы, которые сделали художники за последние 30 лет.
Зараз членами обласної організації є 44 художники. Святкову експозицію формували довго та прискіпливо, розповідає Віталій Василевський.
Ребята довольно ответственно к этому подошли. Работы действительно, вот одна работа даже Володя, вот у нас Матвейцев, он прямо сейчас снял с выставки, пошел, еще дописал, и что-то его не устроило там, или с цветом, или с формой, что-то, но он еще дорабатывал ее.
Вже майже 40 років є членом спілки заслужений художник України Олексій Какало. Маючи такий величезний досвід, позитивно оцінює і підтримує творчість молодих колег. Впевнений, спілка художників відіграє важливу роль у житті митця.
Перше, колектив, я в колективі. Я маю майстерню від спілки, знімаю майстерню. Я маю можливість показати свої роботи разом зі своїми товаришами. Спілка – це спільна праця, я думаю.
На виставці художник представив картину під назвою «На Покрову повінчаємось», де зобразив любов козака до своєї нареченої. Розповідає, козацька тема останнім часом його дуже цікавить, а от творчими планами не ділиться.
На старість вже не спиться по ночам, то в голову лізуть різні думки. І там народжуються і сюжети. А наперед я не можу розказувати вам щось таке, тому що воно обов'язково не збудеться.
Привітати колег з ювілейною датою приїхав і голова Національної спілки художників Володимир Чепелик. Він відзначив, що Чернігівщина – це дійсно земля митців. І недарма більше 50 років тому будинок художника було створено саме в Седневі.
Наші художники обрали місце для творчої будинку творчості. І Яблонська саме Тетяна Юріївна, і Глущенко обрали саме Седнів. І там побудували цей будинок. І вже 53 роки туди художники їздять. І по сей час. Ви розумієте, це дуже важливо. Я думаю, що це мало вплив на створення цієї нашої рідної чернігівської організації.
Володимир Чепелик вручив друзям і колегам з Чернігівської організації привітання, підписане видатними митцями України.